В курсі, сьогодні вам є ухвала суду про те, що договір оренди є недійсним.
Воно ваше. Це нічого не вирішує. Дійсно, і в нас другий вже договір оренди є.
Так.
Так що вже довготривалий, так що цей, що вже не дійсний, вже строк пройшов.
Так. А те, що заборона суду є на вчинення будь-яких дій, для вас не грає ніякої ролі, правда?
Так. У вас заборона суду є. У вас є на відчуження, що ви хотіли продавати все, що накрали.
І у вас заборона є.
Оце у вас є заборона на відчуження.
В курсі, сьогодні вам є ухвала суду про те, що договір оренди є недійсним.
Воно ваше. Це нічого не вирішує. Дійсно, і в нас другий вже договір оренди є.
Так.
Так що вже довготривалий, так що цей, що вже не дійсний, вже строк пройшов. І в нас другий вже договір оренди є. І в нас другий вже договір оренди є. І в нас другий вже договір оренди є. Довготривалий, так що цей, що вже не дійсний, вже строк пройшов. І в нас другий вже договір оренди є. Тривалий, так що цей, що вже не дійсний, вже строк пройшов.
Так. А те, що заборона суду є на вчинення будь-яких дій, для вас не грає ніякої ролі, правда?
Так. У вас заборона суду є. У вас є на відчуження, що ви хотіли продавати все, що накрали.
І у вас заборона є.
Оце у вас є заборона на відчуження.